Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий автомобіль. Це Seat Toledo дві тисячі четвертого року. Автомобіль з бензиновим двигуном один і шість M P I на п'ятиступеневій коробці передач. Автомобіль ось в такому чудовому сірому кольорі. На таких красивих R сімнадцять дисках. Обійду зараз вам по колу, покажу загальний стан автомобіля зі всіх сторін. Автомобіль у нас на першій реєстрації. Автомобіль пригнаний з Нідерландів, має одного власника. Ось така у нас передня частина автомобіля, має противотуманні фари. У автомобіля присутня ось така оптика передня. Має невеличку вм'ятину на лівому передньому крилі, нова резина R сімнадцять. Усі вікна, включаючи лобове, у нас рідні дві тисячі четвертого року. Покажу вам загальний стан салону. Ось така у нас водійська дверна карта, має чотири стеклопідіймача, шкіряне кермо, шкіряна ручка К П П, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер. Кондиціонер працює чудово, холодить. Ось така у нас акустика магнітола, п'ятиступенева коробка передач, має електрорегулювання передніх дзеркал. Ось такі у нас сидіння з боковою підтримкою. Ось такий у нас стан салону. Перейдемо до задньої частини салону, покажу вам стан. Ось така дверна карта. Ось таке сидіння у нас. Покажу ззаду стан передньої частини автомобіля. Ось такий у нас вигляд. Задній, задня частина автомобіля доволі простора, буде комфортно для перебування пасажирів. Присутній ось такий підлокітник у нас з підстаканниками. Буде зручно, особливо десь на дальній подорожі. Ось такий вигляд. Покажу вам з цього ракурсу частину автомобіля. Ось така цікава задня оптика авто. Багажне відділення цього автомобіля доволі таки просторе, буде чудовим варіантом для перевезення якихось вантажів, речей. Присутня ось у нас ось така прихована поличка для якихось речей. Підлога у нас складається в дві, два рівня таких. Присутній другий комплект ковриків ворсових. Також є ось така е, перекладка для якогось вантажу, умовно, щоб він не, не ковзав вам у багажному відділенні.
Легко забирається. Автомобіля присутнє запасне колесо у вигляді докатки. Весь набір інструментів, запасний е, аварійний, точніше, знак. Ось такий у нас багажник. Присутній фаркоп, розетка. Автомобіль з цього ракурсу також покажу вам. Ось такий у нас салон. Присутній набір документів від Seat. Ось така у нас книжка. Присутня сервісна історія автомобіля. Також є виписка по пробігу з Нідерландів, е, як то кажуть, ер де вешка. Покажу вам цю дверну карту, в якому вона стані. Ось така частина передня водійська. Такі у нас сидіння. Доволі таки виглядають по-спортивному. Присутній такий бардачок, підлокітник, має дві ніші. Також в ніші у нас є під сидіннями водія та пасажира. Ось такий стан. Покажу вам цю ще дверну карту. Ось такий у нас автомобіль. Кого цікавить, вся інформація буде в описі під відео, також ціна цього автомобіля. Знаходимося у місті Почаїв. Кого цікавить, звертайтеся, пишіть. Автомобіль тільки продається з перереєстрацією на нового власника. Також в автомобіля присутні два комплекти гуми, два ключі, два комплекти ковриків. Все віддається новому власнику. Всім пока.